Вітаю! Сьогодні ми працюємо над класичним детальним переказом із творчим завданням. Переглянути покроковий алгоритм роботи над переказом, а також дізнатись, як складати різні види плану, ви можете окремо за прикріпленими посиланнями в описі до цього відеоуроку. Переказ на дванадцять балів – це просто і три види плану. Тут же я тільки коротко нагадаю деякі правила. Підготуйте зошит чи аркуш, ручку або олівець. Підготуйте чернетку. Запишіть назву тексту. Під час першого прослуховування тексту нічого не записуйте. Слухайте уважно і намагайтесь усвідомити, про що йдеться, як розгортається сюжет, на які мікротеми можна поділити текст. Під час другого прослуховування записуйте ключові слова, можливо, дати чи імена, географічні назви або інші слова, які, на ваш погляд, стануть орієнтирами у відновленні тексту по пам'яті, тобто власне переказу. Не намагайтесь записувати повні речення. Так ви відставатимете, відволікатиметесь і можете втратити ланцюжок сюжету. Тільки ключові слова. І по можливості записуйте їх скорочено, але так, щоб ви самі могли потім розшифрувати записане. Після цього етапу роботи можна приступати до написання переказу. Будьте послідовними, намагайтесь якомога детальніше переказати текст, не забувайте відокремлювати мікротеми, тобто кожну із них оформляти окремим абзацем. Як тільки ви завершите цю частину роботи, можна переходити до виконання творчого завдання. Просто продовжуйте свій переказ окремим абзацем, керуючись правилом трьох «не». Тобто ваше творче завдання має стати гармонійним продовженням основного переказу. Тому не пропускаємо рядків, не пишемо слова «творче завдання» чи інші і не записуємо тут саме завдання. Ми працюємо з вами дистанційно та асинхронно, тому у цьому відеоуроці після другого прослуховування ви не по черзі, а одразу побачите і список слів, які також можуть допомогти у відновленні тексту і грамотному написанні, і разом зі словами побачите творче завдання, яке необхідно виконати.
На цьому етапі ви зможете поставити відео на паузу і розпочати роботу. І ще одна порада. Краще спочатку скористайтесь чернеткою, а коли напишете переказ, перевірте його. І якщо будете повністю задоволені роботою, то тільки тоді перепишіть на чистовик. І щоб потім вас не відволікати, два нагадування. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відеоуроки. Після завершення роботи над переказом не забудьте надіслати завдання на перевірку своєму вчителю у визначений ним спосіб. І натисніть вподобайку до цього відеоуроку. А якщо виникатимуть якісь запитання під час роботи чи потім, пишіть їх у коментарях до цього відеоуроку. Намагатимусь оперативно вам допомогти. А тепер до роботи. Успіхів! Козацька зброя. В Україні, мабуть, немає жодної людини, яка б не знала, хто такі запорожці. І сьогодні ми згадаємо про наших пращурів, які були насамперед мужніми воїнами. Запорожці любили й шанували свою зброю, пишалися нею, утримували у великій чистоті. Це зрозуміло, бо зброя потрібна була для того, щоб захищати рідну землю та своїх людей. Та й самим козакам зброя могла врятувати життя. Козаки мали рушниці, пістолі, списи, шаблі. У рушниць були довгі стволи, часто прикрашені сріблом. Кожен козак мав по чотири пістолі і вмів вправно ними користуватись. Списи були виготовлені з легкого дерева, спірально помальовані червоною й чорною фарбами. На один із кінців списа одягали залізний наконечник. На протилежному кінці списа були дві невеличкі дірочки для петлі, що одягалася на ногу. Деякі списи мали вістря на обох кінцях. Запорожці широко використовували цей вид зброї. Шабля була не дуже довгою, зате гострою. Носили її при лівому боці й за два кільця прив'язували до пояса. Шаблі запорожець віддавав перевагу перед іншою зброєю. Про майстерність запорожців щодо користування зброєю чутки розносились по всьому світу. Та ці чутки – святісінька правда. Недарма вороги страшенно боялись козаків.
Козацька зброя. В Україні, мабуть, немає жодної людини, яка б не знала, хто такі запорожці. І сьогодні ми згадаємо про наших пращурів, які були насамперед мужніми воїнами. Запорожці любили й шанували свою зброю, пишалися нею, утримували у великій чистоті. Це зрозуміло, бо зброя потрібна була для того, щоб захищати рідну землю та своїх людей. Та й самим козакам зброя могла врятувати життя. Козаки мали рушниці, пістолі, списи, шаблі. У рушниць були довгі стволи, часто прикрашені сріблом. Кожен козак мав по чотири пістолі і вмів вправно ними користуватись. Списи були виготовлені з легкого дерева, спірально помальовані червоною й чорною фарбами. На один із кінців списа одягали залізний наконечник. На протилежному кінці списа були дві невеличкі дірочки для петлі, що одягалася на ногу. Деякі списи мали вістря на обох кінцях. Запорожці широко використовували цей вид зброї. Шабля була не дуже довгою, зате гострою. Носили її при лівому боці й за два кільця прив'язували до пояса. Шаблі запорожець віддавав перевагу перед іншою зброєю. Про майстерність запорожців щодо користування зброєю чутки розносились по всьому світу. Та ці чутки – святісінька правда. Недарма вороги страшенно боялись козаків.